Так, ну начебто станція налаштувалася. Значить, пробіжимося по налаштуванням. Перший етап сімдесят градусів, витримка сімдесят п'ять секунд. Другий етап сто десять градусів, витримка шістдесят секунд. Третій етап сто шістдесят градусів, витримка сто шістдесят секунд. Це е, за умови, що прийдеться возитися довго з верхнім нагрівачем по, ну, поки що незрозумілих мені причинам. Ну, для запасу так зроблено. Все. Е, все розповім по черзі. На третьому етапі, якщо ви зняли чіп, то ви будете вимикати верхній нагрівач. Також треба буде натиснути і потримати півтори секунди ось цю кнопочку. Ця кнопочка – це стоп роботи термопрофіля. Все, включились в розетку. Нагрівач у нас уже показує, що він готовий. Натискаємо донизу кнопочку. Ось дивимося, ця кнопочка у нас відповідає за ввімкнення-вимкнення третьої лампочки. Значить, <clears throat> трішки відстає від профіля, але це нормально. Це зумовлено тим, що температура передається на скло, скло прогріває текстоліт, і вже датчик стоїть на поверхні текстоліту, відображає температуру. Але прошу звернути увагу на наростання температури. Воно відбувається плавно, не різко, не лавинообразно, а плавно. Ми достигли першого пункту сімдесят секунд і будемо витримувати його, вибачте, сімдесят градусів, і будемо витримувати його сімдесят секунд. За цей час наш графік наздожене, вирівняється. Значить, сам чіп я вже флюсиком змастив. О, бачите, вже е, підрегулятор вивчив інерцію цього приладу і виключив нагрівач при досяганні всього шістдесяти п'яти градусів. Бачите?
Він знає уже, коли він досягне температури в сімдесят градусів. І він робить це плавно. Вмиканням, відмиканням напруги. О, якраз, дивіться, чітко, сімдесят секунд пройшло, пішло наростання температури, і ми досягли сімдесяти градусів. Значить, я все правильно прорахував. Наступний пункт сто десять градусів, витримка шістдесят секунд. Дивимося на зелене табло. Температура наростає плавно, що нам і треба. Так, а я тим часом підготую інструмент. Ось такою ковирякою я користуюсь. І пінцетом звичайним кутовим, можна плоским. Флюсик уже розстав. сто десять градусів іде витримка. Бачите, нагрівач потух. Тобто підналаштований і плавно підводить плату до визначеного температурного, до температурної точки. Далі. Зараз ми будемо підніматися до ста шістдесяти градусів, і треба ловити той момент, коли з-під чіпу почне булькати флюс. Це називається температура закипання флюсу. Це треба поближче покласти. І тоді вже, коли флюс почне закипати, можна, в принципі, вмикати верхній нагрівач, доводити до випайки, до температури випайки чіпа.
Досягнули по профілю ста шістдесяти і по фактичному сто п'ятдесят. О, пішов легкий димок. Це означає, що флюс розплавився і зараз буде закипати. Не знаю, як камера передасть це все. Так, ми досягли ста шістдесяти градусів. Вмикаємо верхній нагрівач. Мені буде незручно це робити однією рукою все. Так, чіп ще не випаяний. Окей. Це дуже добре. Затискаємо кнопку Set. A T U один Set. Щас заодно виставимо і верхнього нагрівача на двісті десять градусів. Натискаємо кнопку Стоп. Робота термопрофіля завершена. Працює лише верхній нагрівач. О, чіп починає ворушитися. Ось уже термопара була вперта в конденсатор танталовий, конденсатор ось уже відпаявся. Чіп уже на грані випайки. О, автонастройка закінчилась. Пішов підйом температури. Все, дивіться. Чіп відпаяний. Можете його знімати, я його знімати не буду. Температура сто вісімдесят градусів. Я просто вимикаю верхній нагрівач, відводжу його в сторону, підбираю ось цим інструментом чіп і пінцетиком його забираю. Хай чіп постоє ще на своєму місці, може я ще комусь покажу, ще комусь станцію буду робити. Тому що перекатувати його для посадки назад, ну, трішки немає зайвого часу. Ось так от. Температура стола сто шістдесят градусів.
Підрегулятор від, е, відкалібрований. Температура верха двісті десять градусів, але ми е, двісті десять градусів, але ми контролюємо за допомогою будь-якого інструменту, покачуємо, контролюємо, коли чіп буде випаяний. Це що стосується, ну, великих чіпів. Малі чіпи взагалі термофен і пінцет вам в поміч. Як тільки чіп почав шататися, нагрівач відводимо, вимикаємо верхній нагрівач, натискаємо кнопку Стоп, вимикаємо нижній нагрівач, все. Станція готова до остивання. Ну і займаємося підготовкою.